Знаєте, нарешті сталося те, чого всі чекали. Те, про що всі просили. Багато хто обурювався, що зимову тисячу не можна витратити на продукти харчування, а тільки на комунальні книжки, благодійність. І от нарешті Мінсоцполітики оголосило, що невдовзі можна буде витрачати на продукти харчування. Саме так, на їжу. І от це дуже важлива новина, особливо для пенсіонерів, для тих, хто економить на всьому, для кого кожна гривня на рахунку. Бо продукти – це найпрактичніша річ. Це те, що потрібне кожен день, а не книжки, які купиш раз на рік. І от зараз розповім всі деталі. Коли саме це запрацює, як це буде працювати, які є нюанси. Але спочатку пройдемося по загальній статистиці програми. Скільки людей вже отримали гроші, на що витрачають, яка зараз хвиля виплат. І от всі ці цифри дуже цікаві, показують масштаб програми. А в кінці відео розповім найголовніше. Коли саме можна буде купувати продукти, що для цього треба, і чому я раджу тим, хто ще не витратив свою тисячу, трохи зачекати. Бо є дуже важливі деталі, які треба знати, щоб не зробити помилку, щоб не витратити гроші зараз на щось менш важливе, а потім шкодувати, що можна було купити їжу. Тому обов'язково додивіться до кінця, там буде конкретна порада, що робити, як діяти, коли чекати. Отож підписуйтеся на канал, ставте лайки, це дуже допомагає каналу. Поширюйте відео друзям, родичам, особливо пенсіонерам, щоб якомога більше людей дізналися, що невдовзі можна буде купувати продукти за зимову тисячу. Також переходьте в TELEGRAM-канал, посилання в описі. Там додаткова інформація, яку не встигаю у відео. Добре, тепер по порядку. Спочатку цифри, щоб розуміти масштаби програми. Станом на сьогодні, першого грудня, заявки на отримання тисячі гривень подали вже чотирнадцять мільйонів українців. Уявляєте, чотирнадцять мільйонів – це майже третина населення країни. Величезна цифра. Показує, що програма реально потрібна людям. З них одинадцять і чотири мільйона подали через Дію. З них два і дев'ять мільйона – це заявки на дітей. Ще понад сімсот тисяч подали через Укрпошту. І для один мільйон вісімсот тисяч людей, які отримують пенсії або соцвиплати, кошти нараховуються автоматично. Вони нічого не подають, гроші просто приходять. І от кошти вже отримали три з половиною мільйона людей. Це ті, хто подав заявку в перші дні. І от цікава статистика. Ці люди вже витратили чотириста сімдесят три мільйони гривень. Майже півмільярда за кілька днів пішло в економіку. На що саме найбільше витрачають? вісімдесят відсотків витрачають на комунальні послуги. Це зрозуміло, бо комунальні дорогі зараз. Особливо взимку. Опалення, електрика, газ. Тисяча гривень може покрити частину. Також в топі витрат українські книги, аптеки, ліки і донати на сили оборони, на армію. Люди перераховують. Сьогодні, першого грудня, стартувала друга хвиля виплат.
Кошти отримають ще два з половиною мільйона українців, які подали заявку шістнадцятого листопада на другий день програми. Загальна сума другої хвилі понад три мільярди гривень. А ті, хто через Укрпошту почнуть отримувати з шостого грудня, з Дня Миколая, подати заявку ще можна до двадцять четвертого грудня, до Різдва. Тому, якщо не подали, є час через Дію або Укрпошту. Тепер про те, на що зараз офіційно можна витрачати. В переліку комунальні, українські ліки, книги, поштові послуги, благодійність, донати. Це все добре. Але от люди казали, хотілося б щось практичніше. І от держава почула ці скарги. І от тепер, як я казав на початку, Мінсоцполітики оголосило, що невдовзі можна буде витрачати на продукти харчування. Але от є важливі деталі, про які зараз розповім, щоб ви розуміли, як це працюватиме і що треба робити. Тепер давайте подумаємо, як технічно працює система взагалі, бо це важливо, щоб розуміти, як потім працюватиме з продуктами. Найімовірніше зроблено за принципом національного кешбеку, де можна купувати товари через спеціальну картку. Система автоматично визначає, що можна оплатити. Працює так. Приходите в магазин, берете, що треба. На касі сканується картка національного кешбеку, на яку прийшла зимова тисяча. Система дивиться, чи входить товар в дозволений перелік. Якщо так, списується. Якщо ні, доведеться платити іншою карткою. Все автоматично. Важливий момент. Національний кешбек працює не скрізь, тільки де є обладнання, де підключена система, переважно великі мережі – А Т Б, Сільпо, Новус, Метро, Епіцентр, аптечні мережі, постачальники комунальних. А в маленьких магазинах, на ринках часто немає можливості, бо немає обладнання. Тепер найголовніше про продукти. І от тут є кілька дуже важливих моментів, які обов'язково треба знати. Перше. Конкретної дати, коли саме можна буде витрачати на продукти, поки що немає. Мінсоцполітики каже, тільки невдовзі. Це означає, технічно ще не готово, треба налаштувати систему. Друге, найімовірніше, це будуть тільки продукти українського виробництва. Як національному кешбеку, щоб підтримати наших виробників, нашу економіку, наших фермерів, а не імпортні товари. Третє, не можна буде купувати підакцизні, тобто алкоголь, сигарети. Логічно, бо програма для базових потреб. І от найважливіше, що я хочу сказати тим, хто ще не витратив свою тисячу. Почекайте ще трохи, не спішіть витрачати зараз на книжки чи щось інше. Зачекайте, поки офіційно запрацює можливість купувати продукти, бо це найпрактичніше, що можна купити. Їжа потрібна кожен день, бо от уявіть, витратили зараз на книжки, а через тиждень оголошують, що можна купувати їжу. І от буде прикро, що упустили можливість. Тому краще зачекати кілька днів, може тиждень. Як тільки з'явиться офіційна дата, я одразу зроблю відео. Розповім всі деталі, як працює, в яких магазинах. Чому це так важливо саме продукти? По-перше, найпрактичніше, їжа потрібна щодня. По-друге, зараз продукти дорогі, ціни ростуть. Тисяча гривень допоможе купити їжі на тиждень, може більше. По-третє, для пенсіонерів, малозабезпечених це справжня допомога.
По-четверте, підтримка українських виробників. Коли мільйони витратять на наші продукти,
Як це працюватиме? Найімовірніше, прийдете в великий магазин, візьмете продукти українського виробництва, на касі покажете картку національного кешбеку, система визначить, що це українське, не підакцизне, спише гроші. Якщо щось імпортне, доведеться платити окремо, іншою карткою. Тому ще раз повторюю, якщо ще не витратили, зачекайте, не поспішайте. Конкретної дати немає, але каже невдовзі. Це означає найближчим часом, може за тиждень, може за два. Як тільки буде офіційна інформація, я зроблю відео, покажу, як купувати, де, які обмеження, щоб ви не пропустили. Підсумуємо головне. Невдовзі зимову тисячу можна буде витрачати на продукти українського виробництва, окрім алкоголю, сигарет. Конкретної дати немає, Мінсоцполітики каже невдовзі. Раджу зачекати, не витрачати зараз. Станом на сьогодні заявки подали чотирнадцять мільйонів, отримали три з половиною мільйона, витратили чотириста сімдесят три мільйони. Друга хвиля сьогодні два з половиною мільйона отримають. Подати можна до двадцять четвертого грудня. Продукти найімовірніше як нацкешбек українського виробництва. Через термінали у великих магазинах. Як буде дата, я одразу розповім. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Пишіть у коментарях, отримали ви тисячу, на що витратили. Чи будете чекати, поки можна продукти купувати. Лайк, якщо корисна інформація, підписка, щоб не пропустити. Коли розповім, що вже можна, репост, поділіться з пенсіонерами. Щоб знали, треба зачекати, не поспішати. Дякую, що дивилися, стежте за новинами. Як буде офіційна дата, я одразу зроблю відео. Бережіть себе, краще зачекати. Витратити на їжу, ніж поспішити на книжки, пошкодувати. До зустрічі!